Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. А хто це? Ви дізнаєтеся, коли послухаєте загадку. Тому сідайте зручненько і слухайте. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає. Променисте? Вірно, діти, сонце. Діти, як ви вважаєте, чи потрібне нам сонце? А навіщо воно нам? Діти, а яке сонце? Кому, крім людей, воно потрібне? А чи задумувалися ви над тим, що станеться на землі, коли сонечко погасне? Діти, сонечко хоче розповісти, що з ним трапилося одного разу, як його врятували. Тому я пропоную вам послухати словацьку народну казку, яка називається «В гостях у сонечка». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало три дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили віднайти сонечко. Квочка зібрала їх в дорогу, дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятка, у сумочки маківка. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока, підлетіла й заскрекотала. Курчата, куди це ви йдете? Курчата відповідають. Та от сонечко кудись поділося. Три дні не було на небосхилі, тож йдемо на пошуки. І я з вами піду, відказала сорока. А ти знаєш, де живе сонечко? Спитали жовтодзьобі. Я ні, але заєць може знати, він тут недалечко живе, промовила сорока. От мандрівники пішли шукати зайця. Побач, прийшли вони до зайця. Зайчику, зайчику, а чи ти не знаєш, де сонечко живе? Спитали мандрівники. Ми його шукаємо. Я не знаю, але за струмом ком живе їжак. Він знає. Переправилися звірята через струмок, відшукали їжака. Їжачку, їжачку, гуртом закричали. А чи не знаєш, де сонечко живе? Три дні його не було на небі, воно занедужало. Як не знаю? Знаю, відповідає їжак. За дубом є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, і там, а там і до сонечка недалеко.
Взяв їжак паличку та й пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмостилися, і полетіла хмара до місяця в гості. Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе, заблагали всі. Місяць погодився. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку, а там темно, не світиться. Спить воно. Сонечко не, вих... не хоче прокидатися, вирішили друзі. Тут сорока заскрикотала, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою. Сонечко, сонечко, прокидайся, світи. Хто це під віконцем галасує і спати мені не дає? Спитало сонечко. Мене три дні хмара ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати. Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчатка пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість. Діти, а про кого ця казка? Що закрило сонечко? Що вирішили курчата? Хто зустрічався на їхньому шляху? Чи змогли курчата дістатися до сонця? Чи допомогли сонечку друзі? Діти, а як закінчилася казка? А який би ви кінець придумали до казочки? Із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже. І дорослі, і малята, сонця друзів скрізь багато. Якщо світить сонечко, можна погуляти, бігати, стрибати, весело танцювати. Діти, тому я вам пропоную, доки ще на вулиці світить сонечко і такі гарні дні, вийти погуляти. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!